В черговому турі першості України з футзалу Чернівецький «Меркурій» грав в Одесі. Це був один з ключових поєдинків змагань, адже наразі три команди – одесити, чернівчани та житомирський контингент – ведуть боротьбу за вихід до фінальної стадії змагань. Тож набрані чи втрачені очки в очних протистояннях цих суперників оцінюються на вагу золота.
Окрім стратегічного значення в боротьбі за вище турнірне становище цих двох суперників, звітний поєдинок мав ще й суто чернівецько-одеський підтекст, адже суперники вже двічі зіграли в нинішньому сезоні. Одесити перемагали буковинців у домашньому кубковому двобої. Натомість наші футзалісти здолали суперників у першому колі чемпіонату. Тож обидва суперники мали намір довести свою перевагу над іншим. Причому підвищене бажання зробити це було в господарів, які грали перед власними уболівальниками. Але з перших же хвилин цього надважливого поєдинку господарські права на себе перебрали меркурівці, які почали диктувати свої умови гри суперникам. Доволі швидко буковинці повели в рахунку, відзначився Віталій Гончар, а потім другий гол у ворота господарів забив Олександр Ділежа. Незважаючи на те, що одеситам незабаром вдалося скоротити рахунок, буковинці згодом знову зробили свою перевагу досить комфортною 4-1 завдяки ще двом голам у виконанні Сергія Янчика та Олександра Мікулеску. Але все ж одеситам завдяки ще одному голу в наші ворота вдалося зберегти інтригу на другий тайм. Після перерви гра розпочалася в тому ж ключі, і коли Ділежа, забивши свій другий гол у цьому поєдинку, зробив рахунок 5-2, здавалося, доля переможця вже вирішена. Але господарі не збиралися здаватися і, перейшовши на ризиковану гру в 5 польових гравців, доклали чимало зусиль, щоб врятуватися. І певною мірою їм вдалося цього досягти, коли одесити, забивши два голи, скоротили відставання до мінімуму і знову повернули інтригу. Тут настала вже черга Млинця ризикувати і прийти на гру у 5 польових. І ця тактика вкотре принесла нам успіх. Кінцівка поєдинку знову була за чернівчанами, які просто зім'яли суперників, забивши ще 3 гола. Відзначився Віталій Багряк, Віталій Ткачук та Сергій Рибак. Переконлива перемога 8-4 в принциповому і надважливому поєдинку ще більш зміцнила лідируюче положення Меркурія, який відтепер випереджає житомирський контингент на 6 очок. Одесити ж наразі суттєво відстали. Сергій Батюк, Віталій Ружецький з Одеси спеціально для телеканалу ТВА. Теми дня.